дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків на матеріалах приватних колекцій. Ну, фотографувати, ну, частково дізнатися якусь інформацію про них, але ті музейні речі, які, чи речі, які були опубліковані, сприйнято. Ну, що таке одна іконка? Тут одна людина всього сприйняла, а решту всі ні. А це такий показник е, сприйняття віри. Е,
Завідував архівом московського Нірода, який був найкращим в класі. Володик на один бал менше. Він в Ленінград виїхав, і там академік, чи там і залишився, його взяли зовнішні справи. Ну, там я він жив, дійсно він все, все розумів. Загальне керівництво церковно-богослужбовою практикою було покладено на викладача літургіки Стефана Грушка.
Готував. Уніатські парафіяни, зокрема братчики, тобто, скажімо так, старости уніатської парафії, в тисяча вісімсот тридцять четвертому році в уніатській каплиці речей спричинилися глибоко психологічними причинами, а не лише відповідною урядовою політикою захоплення таких, заохочення таких.
Є просто такий історичний момент, і він досить цікавий. Історія свідчить про те, що більш віра дружини, вона завжди переважає над вірою чоловіка. Ми ще знаємо приклад Ядвіги Ягайла.
Процес українізації не йшов прямолінійно, він йшов так.